Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Нарешті всі справи улагоджені, і я знову буду ділитися з вами своїми смачними рецептами. Як кажуть, хліб всьому голова. От і ми з вами сьогодні приготуємо дуже смачний, а головне, дуже простий і швидкий домашній хліб. Він виходить пухкий, м'якенький та з ароматною хрумкою скоринкою. Продукти для його приготування самі прості та доступні, котрі є на кожній кухні у кожної господині. Отже, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Нам знадобляться такі продукти. Борошно пшеничне. Можна взяти п'ятдесят на п'ятдесят житнє та пшеничне. Тепла вода, сухі дріжджі, цукор, сіль, олія рослинна без запаху. Борошно просіюю через сито. Можна за бажанням взяти п'ятдесят на п'ятдесят житнє та пшеничне борошно. Тоді у вас вийде сірий хліб, також дуже смачний. До просіяного борошна вливаю теплу воду. Додаю сухі дріжджі, цукор, сіль та олію. Все добре вимішую. Сьогодні я замішую тісто в міксері, але його з легкістю можна замісити і руками. Тісто потрібно місити хвилин п'ять в тістомісі або хвилин десять вручну. Це тісто не повинно бути дуже крутим. Воно має трішки прилипати до рук. Завдяки цьому хліб виходить пухкий та смачний. Готове тісто залишаю підрости у теплому місці на тридцять хвилин, прикривши серветкою або рушником. Через тридцять хвилин тісто викладаю на змащений олією стіл. І розтягую руками в пласт. Потім обидва краї пласта складаю до центру і загортаю в рулетик.
Рулет ще раз розтягую руками в пласт і формую хліб. Сьогодні я готую хліб у вигляді батону, тому загортаю пласт тіста в щільний рулет. Руками підправляю форму і викладаю на листик, застелений пергаментом. Накриваю рушником і даю постояти двадцять хвилин в теплому місці. Готовий до випічки батон надрізую навскіз по поверхні і змащую теплою водою за допомогою силіконового пензлика. Посипаю насінням кунжуту. Це за бажанням. Можна не посипати взагалі нічим. Ставлю у розігріту духовку сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин до появи золотистої скоринки. Готовий хліб виймаю з духовки та остужую. Цей рецепт домашнього хліба дуже вдалий, простий та смачний. Описувати рецепт довше, аніж його готувати. Результат вам точно сподобається. Зараз цей хліб готую кожного дня, і іншого мої домашні не хочуть. Спробуйте приготувати. Посипте хлібчик улюбленим насінням або горішками, можна навіть маком, і кожного разу буде інший смак. Смачного!